30 лучанам, майно яких пошкоджене унаслідок збройної агресії Російської Федерації 26 серпня цього року, на загальну суму 507 тисяч 77 гривень компенсації погодили надати сьогодні члени виконавчого комітету.
За 13 рішення прийнято.
За словами виконувача обов'язків директора департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Сергія Гаврилюка, гроші будуть компенсовані людям, які відновили свої пошкоджені будівлі внаслідок російських обстрілів своїми силами. Говорить, лучани повинні були принести квитанції за виконані роботи у профільний департамент.
Були різні суми в залежності від тих ушкоджень. І комісією були розглянуті ці матеріали, затверджені суми для компенсації. Там є будинки і Відродження 18, 18А, Січова 1, Січова 2, тобто всі ці помешкання, які були ушкоджені, і люди, які подали ці заяви.
Юлія Лимар разом із рідними проживає на вулиці Гущанській, 63. Дівчина каже, їх будинок був двічі пошкоджений внаслідок російської атаки.
Пошкодження – це був дах, відповідно, ця сторона, та вікна. Скло потріскане. Далі нам привезли вікна від американського фонду, і на кришу ми чекали орієнтовно 1,5 місяця. Шифер нам привезли орієнтовно 1,5 тижні тому, можливо, десь так. І встановили за день.
Сусідка Орися Жуковська, яка проживає з рідними на вулиці Гущанській, 65А і 65, говорить, у їх двох будинках також були пошкоджені дах і потріскане скло у вікнах.
Вікно вон там теж побите, ніхто не міняє. Внизу поміняли, а наверху казали пізніше, і так ніхто нічого не робить. В хаті там теж все нарушено. О, відійшло аж. Вон так, от і тут о. Блоки всі потріскані доверху. Міську раду, і департамент, і в ЦНАП. Ну, щось три чи що, чи чотири заяви подавали. Вони казали, зроблять. Його до цього часу ніхто нічого не робить.
За словами Орисі Жуковської, найбільше пошкоджене майно у будинку на вулиці Гущанській, 80. Але на момент знімання сюжету господарів у домі не було. Виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Сергій Гаврилюк розповів Суспільному. Усього у департамент житлово-комунального господарства люди, у яких було пошкоджене майно, подали 78 заяв. Говорить, 60 людям уже виплатили компенсації. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.